Ну а зараз поговоримо про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції, про е, кількість обстрілів на Донбасі і, зокрема, чи працюють все-таки пункти пропуску. Всі ці теми зараз обговоримо із Володимиром Косенком, головою прес-центру штабу АТО, який з нами традиційно і ексклюзивно на зв'язку. Вітаю вас, пане Володимир.
Доброго ранку.
Напевно, перший раз, коли я почну о, наш ефір з вами і привітання не з кількості обстрілів, а все-таки запитання, чи працюють таки пункти пропуску, зокрема, от в Донецькій області.
Пункти пропуску в Донецькій області працюють з сьомої години і до сімнадцятої години. Але, як і повідомлялося вчора, рішення про їх закриття буде прийнято сьогодні у першій половині дня. Рішення прийнято, перш буде прийнято або не прийнято і аргументовано безпекою життя, перш за все, місцевих мешканців, тому що проросійські бойовики систематично проводять теракти та обстріли з метою, вірніше, вражаючи місцевих жителів та захисників України.
От тепер ви розкажіть, чи є передумови все-таки для закриття пунктів пропуску, чи дійсно кількість обстрілів лише має тенденцію до збільшення останнім часом, зокрема за останню добу?
Сьогодні, що за останню добу так само були обстріляні пункти неподалік Майорська, тому я думаю, що все-таки рішення буде прийнято про закриття.
Угу. А загалом, чи є у вас інформація про те, скільки обстрілів було за останню добу, а, яка зброя використовувалася, чи порушувалися мінські домовленості?
Є. Проросійські бандформування продовжують порушувати умови деескалації конфлікту на Донбасі. За минулу добу вони п'ятдесят три рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО, в тому числі і зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Наші укріплення в районі Красногорівки та Зайцевого противник протягом доби обстрілював зі стрілецької зброї та мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. В районі Майорська бойовики застосували міномети та великокаліберні кулемети. Позиції українських воїнів в Новгородському піддалися ворожому обстрілу з Б М П та гранатометів. Напруженою залишається обстановка і на околицях тимчасово окупованого Донецька. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї обстрілювались пункти в Авдіївці, Пісках, Опитному, Мар'їнці та на шахті Бутівка. На Маріупольському напрямку мінометному обстрілу піддалися українські позиції в районі Старогнатівки.